Хотинська битва – воєнний тріумф чи політична поразка гетьмана Сагайдачного? Або як козаки Європу від османів врятували? Давайте розбиратись. Хотинська битва, що тривала з 2 до 28 вересня 1621 року, стала кульмінацією польсько-турецької війни і завершилася, спойлер, перемогою Речі Посполитої. Результати цієї битви змусили Османську імперію відмовитися від амбітних планів завоювання Європи і підтвердили незмінність раніше встановлених кордонів. Але саме 29 вересня розпочалися мирні перемовини, які завершилися 9 жовтня підписанням того ж Хотинського мирного договору. Ви думаєте, що на цьому вже все? А ні, є дуже багато цікавих подробиць про цю війну, які нам треба з вами сказати. Окривавлена успіхами в щойне завершенні війни з Московією, Річ Посполита вирішила втрутитися у справи османських васалів. Це, наприклад, Трансильванії, Молдови та Валахії. Окрім того, підтримувані в той час польсько-литовським урядом козаки здійснювали безперервні набіги на османське володіння в північному Причорномор'ї та рейди по всьому Чорному морю. Ми знаємо про те, що це дуже обурювало османів. Останньою краплею стає союз із Польщею молдавського господаря Гаспара Граціані, який сподівався визволитися з-під влади османів. У Цицеронській битві, яка мала впровадити в життя задекларовані вже тоді наміри, війська Речі Посполитої Молдови зазнали нищівної поразки від османів. Загинули більше 5000 військових. Знову ж таки, якщо ми говоримо про ту територію і про ті події того часу, то, наприклад, навіть командувач Станіслав Жолкевський і господар той же Гаспар Граціані та Михайло Хмельницький, це батько Богдана Хмельницького, до речі, він сам потрапив в той час у полон через цю битву, зазнали нищівної поразки. Але чому ж вони наважилися на нову війну? Щоб довершити свої військові успіхи, юний османський султан Осман II вирішив спалити Варшаву, наклавши на поляків вічну данину, а також приєднати їх до Османської імперії і територію, в тому числі України. В умовах війни між католиками, імперія Габсбургів, Католицька ліга та Річ Посполита, і протестантами, це Богемія та Нідерланди, що якраз розпочалася 1618 року, цей конфлікт виростає в дуже широкомасштабну експансію османів взагалі проти католицького світу. Тому було прийнято рішення, що лише дієвий спланований опір нашестю загарбників з Османської імперії може покласти край цим претензіям на Європу. Знову ж таки, велику роль в цьому зіграє фактор Сагайдачного. Всі сучасники визнавали, що ключову роль у перемозі під Хотином відігравали запорозькі козаки. Без них османи могли здолати поляків за 3-4 дні, щось нам це нагадує. І шлях на Варшаву був би офіційно відкритий.
А також, знову ж таки, козацьке військо тоді становило половину від військ всіх союзників. Але за підрахунками сучасних українських істориків, у Хотинської війни взяло участь більше козаків, ніж навіть зазначено було в реєстрах. Це до 50 тисяч на полі битви. На той час це була найбільша кількість запорізького воїнства, яку одномоментно вдалося виставити у військовій баталії. За цей час ще на початку року польський король Сигізмунд III Ваза пообіцяв козакам широку політичну автономію України з панівною православною церквою, а також привільованим козацьким станом. Все це дуже звабило Сагайдачного. Протистояння між запорозьким і османським флотами на Чорному морі розпочалося навесні і тривало аж до осені. Козаки знищили щонайменше 141 ворожий корабель і також зірвали частину поставок до османської армії під Хотином. Зокрема, партії важких, наприклад, гармат, які могли запросто вирішити долю битви. Козацтво героїчно відповідало майже за кожну атаку ворога, а також деякі операції, кажуть про те, що це не було з часів античної історії. Ми навіть під час генерального штурму 28 вересня, коли Сагайдачний зумів організувати контрнаступ, що задало дуже тяжких втрат противнику і змусило його відступити. Але ж найбільших успіхів під Хотином козацтво досягло нічними рейдами, що були здійснені взагалі вперше в військовій історії. Так, в ніч з 18 на 19 вересня 8-тисячне козацьке військо вдарило по правому флангу османів, і козаки просто вирізали вночі тисячі османських солдат, які вже ніяк не змогли повернутися. У ніч з 21 на 22 вересня запорожці знову вирушили на вилазку та вбили щонайменше тисячу ворогів. Водночас їм вдалося також знищити і османських головнокомандувачів Черкес Пашу і Тогаджі Пашу. А колишній великий візир Гусейн Паша ледве врятувався втечею. В ніч з 23 на 24 вересня запорожці переправилися на лівий берег Дністра та знищили там розташований османський табір, де було теж вбито близько тисячі ворогів ціною власних життів. Але сьогодні, згадуючи про Хотинську війну в Україні, Польщі та Литві, віддають шану насамперед видатним полководцям, наприклад, великому гетьману литовському Яну Королю Ходкевичу та козацькому гетьману Петру Конашевичу Сагайдачному. Саме вони забезпечили цю перемогу ціною власних життів. Ходкевич помер у Хотині незадовго до завершення битви, а Сагайдачний, який зазнав дуже важке поранення, знову ж таки помер 20 квітня 1622 року, перебуваючи під постійним наглядом, треба сказати, королівського лікаря. Але 29 вересня 1621 року, приступивши до мирних переговорів, поляки не допустили до них козаків, бо вважали їх звичайними найманцями.
Ба більше, Хотинський мирний договір передбачав припинення походів запорожців на Кримське ханство і Османську імперію. Петро Конашевич Сагайдачний, будучи таким справжнім лицарем, повірив лицарському слову короля про незалежність українського козацтва і, на жаль, не зафіксував на папері ті обіцянки, які Сигізмунд III давав йому в критичний час, коли від його, чи прийде оце 40-тисячне козацьке військо під Хотин, залежала вся доля Речі Посполитої та Європи. А тут треба сказати, що поляки ще за життя Сагайдачного вирішили відмовитися від зобов'язань, які вони давали козакам. Це неминуче вело до конфліктів з козаками та серії повстань, результатом яких, врешті-решт, стало проголошення незалежності війська Запорозького. Таким чином, Хотинська битва врятувала Європу від османської експансії, але не стала політичним тріумфом гетьмана Сагайдачного.